Привіт із Закарпаття. Знаєте, що хочеться з вами днесь поділити? Я колись думала, що не є різниці, в яку церкву зайти. Я думала, що всягде є Бог. Яка різниця, де ся молити? Знаєте, в мене було таке поняття, твердиня така в голові, що всягде є Бог. У мене Бог був іменно в зданні, так як я його помістила там, він в іконах в мене був, в свічках, в обрядах, ритуалах. Но при тому всьому моє життя, воно було в гріхах. Любові не було навіть до рідних, а про других я взагалі мовчу. І я думала, що я з Богом. І я вижу, як сатана, він нас дурить. Тому що я була у Вавилоні. Бог каже, вийди із Вавилону. Каже, мені не треба ті свята. Для кого ті свята? Ви знаєте, я святкувала усі свята. Ай, бо святості в мене на тих святах не було. Я пила, матюкалася, кричала, обзивала других. І все при тому всьому я святкувала якісь свята. Нібито то свято. І мені, знаєте, люди вважають так, свято, то типа як Божий день, айбо свято то для нашої душі. Або було з ким по випити, е, насолодитися. І осе є свято для своєї душі. А де в тому всьому Бог, люди? А ви запрошуєте на свято Ісуса Христа? Ви розбираєте Слово Боже? Якщо не є Слова Божого, не є Ісуса Христа, то що би ви там не робили, то все беззаконня в очах Бога. Бог каже, я ненавиджу. Каже, мене тошнить уже від ваших свят, від ваших обрядів, а кадило вообще огида, каже, для мене. Каже, я навіть не слухатиму ваших молитов. Каже, подивіться, даже пес знає свого господаря. Віл знає свого хазяїна, каже, а народ мій мене не знає. Даже кіт знає, хто в нього господар, пес знає, тварини знають, а ми не знаємо. Того, що ми знаходимося у царстві сатани, Вавилон, поклоніння цьому світу. Ми ставимо фокус на матерії, на чому завгодно, на, на що завгодно, але ще не на Бога. А Бог заключається в тому, щоб ми представляли Царство Боже. А Царство Боже – то Слово Боже. Без Слова Божого не буде народження згори. А не буде народження згори, як Ісус сказав до Никодима. Якщо ти не народишся згори, ти, ти навіть не переступиш порог Царства Божого. Царство Боже не світить нам, якщо ми не народимося згори. А щоб народитися, треба Слово Боже.